Вітаю глядачів свого каналу. Давайте ми подивимося з вами зараз правий та лівий берег. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу 12:51, 23 вересня, плюс 24 години. Ситуація по правому берегу міста Запоріжжя, ракетні удари. Покажіть всю правду, нічого не приховуйте. Яка буде ситуація? Це дії росіян. Бачите, в них вже королева перевернута, але удари вони будуть наносити. Тут він ще не дуже вдалий удар, бо він перевернутий. На ітог, всі карти в них в негативі. Тобто вони не будуть дуже вдалі, скажімо так. Вони вже будуть економити ті ракети, бо ну, вони ці дні кидали взагалі непонятно, чого, як з глузду з'їхали, з цепі зірвалися. І ці удари будуть вони, так, вони будуть конфліктні, розрушительні, але вже вони будуть, ну, і їм в негатив іти, бо їх вже там мало у них тих ракет. І, до речі, оця жриця, так, погано вам видно. До речі, ця жриця, бачите, тут в негативному стані, всі карти в негативному стані. Ця жриця – це їхня болтовня. На ітогі їхня болтовня. Тобто я можу сказати, що по правому берегу воно в негативному плані і, скоріш всього, що може навіть ударів таких і не буде. Давайте подивимося. Все ж таки, я ще по одній карті покладу, ні, будуть удари. Будуть, або кажу. Але буде якась ракета зупинена, бо ось вона вісімка, це неволя, це її захоплять. Затримка буде. Але тут, бачите, король мечовий, тобто ракети вони будуть кидати. Дивимося, як буде працювати наші ППО, наші дії ППО на правому березі. Не дуже впевнено вони будуть працювати, може не зразу відреагують. І по десятки монет, це дуже гарна карта, дуже гарна сімейна прибуткова карта, десятка мечова. То по кульмінації ми їм зробимо теж бобо, як кажуть. Ну і гарна карта лежить. У нас всі карти позитивні, оця тільки така невпевнена по початку, може щось проскочить, може щось проскочить. Або просто буде така невпевнена ситуація.
І я хочу вам сказати, що посохи – це тройка, це дуже гарна карта, це упорство, це рішучість, це люди свою працю роблять дуже впевнено і фахово. Але все ж таки по тройки ми чекаємо, що нам все ж таки підсилять цю допомогу, бо нам не вистачає того всього в технологічному плані. Звісно, в технологічному плані. По правому берегу загроза є, але вона буде відбиватися. Вона буде відбиватися. Я б сказала отак, як коли в перевернутому плані, що може воно і нічого не було б, да? От отак, якби я просто побачила. Але коли я поклала доповнительну карту на меч, то тут король, і він в позитивному, то звісно, що будуть робитися ті речі. І на жрицю, на болтовню їхню, да, тобто пустота якась, впала ще і оця карта, що вони спинять, ця ракета буде зневільована, вони її зупинять, то для нас це хорошо, дуже добре. Ну і вже цих ракет вони будуть економити, бо тут вже банкрутство йде. Знаєте, на їх дії падає банкрутство. Вони банкрутіють вже по тим ракетам. Ось так, така історія. Так що правий берег трошки під загрозою, але тут будуть люди працювати. Ну, по двічки поначалу не дуже, в принципі. Ну, але в цілому все буде нормально. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати. Людські втрати. Це карта як і маленька перемога, але вона може все одно бути поразкою. Але в цьому контексті може буде все добре. От іменно в цьому контексті. Маленька перемога – це маленька перемога. Може бути трошки там або поранення, або оглушення. І ще я це кажу, якщо реально вони попадуть. Бо у нас дуже гарні карти з вами. Оця тільки карта показує, що може щось пропуститься, може щось пропуститься. Так, будівлі. Будівлі. Король. Ну, тут дисципліна і порядок, але вогонь, звісно, ну. По-різному проігруються карти. От в цьому питанні. По-різному проігруються. А може, щось таке воно і буде. Знаєте, ця нестабільна карта мечова, воно таке щось може бути. Але не дуже страшне і не фатальне, це 100%. Ось так. Так що, ну, така історія на правий берег. Скажімо так, не якась така там. Дуже працюють люди, я довольна, що ці карти випали, не зважаючи навіть на цю двійку, все одно. Карти гарні. Так що так.
Правий берег, є загроза, але може ви її збережете по двійки, можете ще і не отримати ту ракету. Бо двієчка, вона може показати як завгодно. От ми і подивимося, як вона проігрує. Вона просто не впевнена на початку, та історія буде, а потім буде все нормально. Так. Ой, ой, куди біжимо, куди спішимо, куди ми тікаємо. Люди, можете прокрутити, поки я мішаю карти, бо потрібно їх помішати. Так, будь ласка, карти мені покажіть. І всю правду розкажіть. Знаєте, я в тої казочки вже кажу. Будь ласка, покажіть мені все, щоб я бачила всю правду. Я не шуткую. І покажіть мені лівий берег міста Запоріжжя по ракетним ударам від цього часу плюс 24 години. Вони теж люблять шуткувати. Так, покажіть мені російські дії, росіян, наших ворогів. Так, давайте подивимося. Вони дуже реагують на гумор. Можуть так пошуткувати, що... А не покажеться. Так, дивіться, що нам впало. Так, значить, діяти вони хочуть. Це точно. Це королева мечова, діяти вони будуть. На кульмінацію падає перевернутий очельник. Це ізоляція. Ізоляція. Тобто затримка цієї ракети, як я розумію. І на ітог падає перевернутий король. Тобто тупо злоба. Тупо злоба, вона в негативному плані, то не факт, що вони кудись попадуть. Давайте ми розкриємо ці карти оцього очельника. Так, вони будуть недовольні. І короля цього розкриємо, тобто королеву. А тут, на жаль, вона в перевернутому плані. То я вам скажу, що якась ракета все ж таки вона не буде нами зловлена і збита. Ні. І судячи по цим картинкам, то і не одна даже. Може і таке бути. Ось так. Тобто не всі ракети ми зможемо остановити на лівому березі. Покажіть, будь ласка, дії наших ППО.
На жаль, не хватає технологічності, це матеріальна фізична карта, не хватає. Мир перевернутий, тобто і для нас це буде проблема, і в них буде недовольство, і у нас фаза буде перевернута миру. Тобто якась ракета нам все ж таки бахне, може і не одна. І по шістки це ітог, це ми будемо, ну, спасіння. Спасіння буде, ми будемо спасатися, тобто все ж таки якусь ракету ми зневілюємо, а якісь ракети прилетять. Але це уход, це допомога, це зміни. Тому давайте ми розкриємо ці карти. Давайте розкриємо. Я всі три розкрию. Так, буде невпевнена ситуація, бачите? Повішаний. Повішаний буде жертва. Буде жертва. Буде жертва якась буде. Все ж таки кудись вони попадуть, люди. Ну і я хочу вам сказати, що оце буде якийсь обман. І це будемо робити ми. Ми ж повинні їх якось ловити. І у нас буде вибір той. Буде вибір, ми зможемо якусь ракету збити, або якісь, да? А якісь не зможемо, на жаль. Бачите, тут іде звільнення цієї ракети. Вона буде летіти. Тобто 50 на 50 може буде, а може у нас і більше буде, бо якби оцей був отак от повернутий, то була б маленька жертва. А так, невпевненості, да? А так вона все ж таки буде і буде по повній програмі. Ну, я й маю на увазі, що кудись попаде і не в яму, не в поле, не в огород. Розумієте? Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть людські жертви від цього. Уміряність. Ну, добре. Добре, уміряність, хорошо. Тобто не буде дуже страшного. Будинки людей, розрушення чи будуть? Будуть. Будуть люди, будуть. Чи пострадає якась промислові об'єкти? Да. Чи інфраструктура пострадає якась? Теж да. Ось так. Соціальні об'єкти. Ну, і соціальні також. Про торгово-складські об'єкти.
Рицар жезловий в позитивному плані. Ой, що вам сказати? Може бути і тут. Тобто тільки ось люди більш-менш нормально і все. А так будуть постраждалі об'єкти. Причому, бачите, тут падає вибір. І перша карта, оця дев'ятка, то надії йдуть збитки, і навіть вибір оцих, ну, тобто, по людях не повинно бути постраждалих. Помірність це, ну, я навіть покладу ще одну карту, бо тут, знаєте як, може бути просто, що небагато людей. А ну, давайте, помірність. Десятка, бачите, падає десятка нам, то будуть постраждалі люди, але тут в цьому плані це мечова карта у нас. Ой, люди, може, от мені прийшла в голову та мисль, що помірність буде в тому плані, що небагато людей постраждає, да? Але будуть постраждалі. І не тільки страхи, люди, то дев'ятка страхи, а десятка це іменно втрати. Втрати. Розумієте? На жаль, будуть втрати. Наскільки смертельні, наскільки фатальні, давайте спитаємо у карт, чи будуть смертельні монети. Ну, вроді як і не повинно бути. Вроді як не повинно бути. Ця монета, вона не дають вони такої відповіді. А оця може дати. Оця може дати. Але тут в більшому плані може бути просто людина буде поранена серйозно. Серйозно поранена може бути. Ну, ось так якось. В общем, люди, лівий берег у нас під загрозою, як завжди, і ми будемо отримати ті удари. Якісь затримаємо, якісь не затримаємо. Бережіть себе, не панікуйте, тікати нам нікуди, робіть собі якісь схованки, якось себе захищайте, себе і своїх дітей. Рекомендую пити антидепресанти, люди, бо ну, нерви у всіх просто на пределі. Ну, щось заспокійливе, я не знаю, хто що як. Бо ця паніка, ну, треба бути зібраними. Розумієте, підтримуйте свій організм якимись препаратиками Такими, які вам, ну, сходіть до лікаря, проконсультуйтеся, щоб підтримати нервову систему, сердечну, бо це ще страх, воно там, знаєте, так аж отут бухає прямо, ну, це страшне. Особливо це страдають дівчата. Дівчатка, жіночки. Все, люди, я вас люблю, поважаю. Дякую, що ви дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, пишіть, що вам захочеться. Так що Вайбер мій там стоїть, кому потрібна консультація, в мене недорого, я прекрасно все розумію, але кому потрібна допомога, звісно, я працюю не безплатно. Все, бажаю вам бути живими та здоровими, незважаючи на що щасливими. Почуємось, па-па.